Добрий день, пані та панове, це знову Millenaire. Знову я до нього повернувся після довгого, довгої перерви. В цьому відео я хочу вам розповісти, як саме в Millenaire створити свою користувацьку, своє користувацьке поселення. Це, так би мовити, започаткування серії відеороликів, як, нас, як же ж грати з Millenaire, тобто гайд, повноцінний не тільки огляд, а ще й гайд з і функціональне демонстрування функцій цього моду, так би мовити. Що ж, давайте подивимося, як же ж створити своє користувацьке поселення на прикладі норманів. Що вам треба? Перш за все, вам треба торгувати з... Не обов'язково з норманами, я просто показую на прикладі норманів, з поселенцями мілінеєру. Можете дарувати їм речі будь-які. Кожна, кожен предмет чи кожен будівельний матеріал, інструмент, зброя, їжа, алкоголь чи ще щось має свою, свою кількість репутації за одну штуку, яку ви отримуєте, коли ви продаєте, та ця репутації подвоїться, якщо ви даруєте ці предмети, будівельні матеріали або, або їжу і ще щось. Це все робиться тут, в центральному магазині. Я вже це все зробив, я вже майже природній лідер. Тут є клавіша «Даруйте товари», тобто квітка така, мак. Якщо ви обрали, то ви даруєте. Якщо обрали продаж товарів, то ви продаєте і отримуєте за це гроші. Далі вам треба знайти лідера поселення. Ось він тут в шинку, як завжди. Тут в них туса якась в шинку. Далі він мені пропонує квест алхіміка. Ну, можете прийняти, якщо ви граєте, я не я прийняв. Добре. І далі ви клікаєте на іншу сторінку в його менюшці і просите його призначити вас лідером. Це коли у вас вже достатньо репутації з'явиться ця кнопочка. Все, він пише нам в чат. Гільдвін де Байекс. Я офіційно визнаю вас гідним очолити наш нормандський народ. Повинно бути нормандський народ, я написав чомусь норман. Норман народ. Нормальний народ. Тепер ви можете створити власне село. Добре, дякую. Що далі вам треба? Вам треба піти в магазин і за бляха, що за бидло? Ви можете купити, вам потрібно обов'язково купити золотий палицю творця. За таких дві, який ще мідний динарій. Це золотий динарій. <laughs> Мені прийдеться переробляти переклад. За два таких золоті динарія ви отримуєте, можете купити у цієї дівчини чи жінки, жінки, я не знаю, хто вони, палицю творця. А також вам знадобиться золотий блок. Треба було мені взар... зар...
взяти це раніше все. Ну все. Далі ми з вами летимо на місце, де хочемо створити своє поселення користувацьке. Отут, я думаю, норм підійде. Ну, хоча, звісно, я раджу вам ла-, обирати рівний ландшафт, прибирати озера, тому що самі е, ен пі сі мілінеєру не прибирають ніякі озера, ні лавові, ні водяні. І на їх місці нічого не можна буде будувати, вони будуть заважати і забирати місце вашої, вашого поселення. Ну і, звісно ж, прибирати дерева, гори і все таке, закопувати ями. Ставимо блок П К М, е, гортаємо далі. Ми ж за норманів, якби. Нам треба знайти тут, е, контрольоване село. Контрольоване село з мурами. На контрольоване село, яке можна налаштовувати. Обираємо контрольоване село. Е, контрольоване село без мурів. Зараз ми зайдемо в його інтерфейс. Що ми тут бачимо? Ну, бачите, в шейдери в мене такі лайняні, лай-, лайнові. Е, світла нема. Велика фортеця. Ось територія, на якій ви можете будувати. Обов'язково треба за-, закопати всі озера. Як, е, завдяки цього жезла творця створювати свої будинки, е, ремісничі центри, фабрики, е, бу-, будинки охорони, так далі, таверни, гостиниці. Я розповім вам в майбутньому, с-, в наступному відеоролику. Сподіваюся, вам сподо-, був корисний цей гайд. Сподобався, ставте лайк, підписуйтеся, діліться відеороликом з друзями, хай вони підписуються на мене теж. На цьому все. До побачення.